Доброго дня всім. Дійшли руки у мене і до цієї клумби. Отак вона у мене після зими. Вже підключила крапельне. І отак у мене підстрижені мої туйки. От. Ще одну спірею буду висаджувати. В цьому році тут додавалися тюльпанчики. Знайшла, чисто случайно знайшла в кульочках, забула про них. І купила отаку ленту, бордюр на таких от колышках. Я буду зараз це все укладувати та засипати корою. Така сосна у мене гарнесенька. Ну, скажімо так, це відео до, потім покажу, як буде після. І от такий проміжуточний варіант у мене получився. Тепер щось десь видно. Тут засипала дрібною корою отак, бо тут агроволокно застелено. Тут засипала середня фракція кора, а тут засипала, правда, був один тільки мішок, дуже крупна така, дуже крупна кора. І буду її засипати далі. Чого крупною корою? Тому що дрібна вона швидко перерабатується. Вона входить в землю і потім її не знайдеш. Отут теж покрила десь коробками отакими із-під піци були у мене, десь кусочки агроволокна. Тут така середня. Тут у мене залишався мішок, я просто підсипала мою сосну. Дивіться, яка гарна сосна. Боже, яка гарнюнечка. Де ж все? Десь вже, ну, 40 сантиметрів є. Така велика. Так, і оту Підсипала, забула, як це називається. Так, тюльпанчик це в мене вже відцвів. Там ще цвіте. І отут буду закладувати велику кору, тому що кора велика не переробляється, не входить в землю, вона залишається зверху. А дрібнесенька, вона, звісно, заходить в землю і на слідуючий рік потрібно підсипати. Крупна кора не так сильно. Так, ну це вже завтра може. Спіреї такі гарненькі. Ще купила третю спірею по 150 гривень. Ці брала в прошлому році, садила. Такі вони пухнасті-пухнасті. Ну от, прям така маса класна. Це воно що, так і має бути, чи що? Ну, класнючі такі, як шапочки, прям як піроженки. І та така ж сама. А та в цьому році купила. Ну, 3 штуки хай в мене буде. Щось мені так захотілося. От. І отак буде. А, по цьому бордюрчику. Бордюрчик шикарний, дуже плотний. Значить, фірму зараз не підскажу, викинула кульок, є ще друга частина на от той останній участок. Чого купляла? Того, що висипається кора. Цю кору, до речі, треба пособирати. Висипається кора, і десь я отам мішок потеряла кори, бо воно розсипається з агроволокна. Тут я в прошлому році засипала. І отак воно розсипається, розтягується. І отак у мене вийшло. І вже цей вугол у мене в порядку. Все, тепер тільки включаєш капельне і проливаєш. Ще сюди пішло 3 мішка кори крупної взяла. І отак вийшло. Лентою довольна. Така краса, отакий порядочок вже.